Всім привіт, з вами Круас. І сьогодні я буду дивитися відео моїх хейтерів. Ідею я взяв з каналу Аліса Че, там, де вона теж дивилась відео хейтерів. Ну, ми починаємо. Ну, давай подивимося, що ти знімаєш. Так, дивимося. Так. Стоп. А чого нічого не живає? Чого тут нічого не робиться? Е! Тут взагалі є сенс цього відео. Бо тут тільки музика грає, більше нічого не робиться. Навіть ніхто не грає навіть нічого. Навіть стрічки ось пропускаються. Тож я знаю, як грається ця гра, а він, напевно, не знає. До речі, я коментарі брав зі своїх YouTube Shorts. У цих нейронок. Скажеш, що нейронки це теж якийсь крінж, але я не дозволяю критикувати ці нейронки. А це відео до кінця. А з вами був Круас.